Добрий вечір, Фест Тернопіль, добрий вечір, Львів! Допомогти. І дякували нашим Збройним силам України, завдяки кому ми маємо можливість сьогодні збиратися на концерт Макса Барських. Звісно, помер. Тому скануйте його. Зібрані кошти будуть перераховані благодійній організації.
Фонд родини Квятковських, координатор проекту «ГолосиВідродження» зі створення реабілітаційного центру для жінок військовополонених.
Мета його шість мільйонів гривень. Перший лот. Український прапор з підписом Макса Барських. З половиною. Оплески Оленці, вона розпочала фантастично. Це футболка сім тисяч гривень. Три, продано! Ваші оплески! Її спеціально для цього аукціону. десять тисяч гривень стартова ціна.
Дякую кожному і кожній, хто долучиться до нашого збору.
Концерт Макс Барських починається прямо зараз!
Добрий вечір, Львів!
Потребують нашої підтримки.
Я люблю я! Я люблю вас, Львів.